Добрий день, everybody! Інфоприводів за останні дні було вдосталь, тому поговоримо про майбутню Metro, халтуру в RDR 1, Assassin's Creed Mirage, анонс Modern Warfare 3 та перші відгуки про аддон Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Але, як завжди, не забувайте поставити лайк, а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є Телеграм, де крім новин завжди є різне цікаве. По можливості можете підтримати нас фінансово, донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Buy Me a Coffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І погнали розбиратися. NetherRealm опублікувала свіжий трейлер Mortal Kombat 1 з геймплеєм та cinematic фрагментами. По-перше, повернеться персонаж Рептайл, який зможе битися як у людській формі, так і у вигляді рептилії, змінюючи форму навіть під час бою чи усередині комбо. По-друге, з'являться два інші персонажі, які були у попередніх частинах. Перший з них – це Хавік, чаклун, який використовує свої кінцівки як зброю. Третій – це боєць Саріна. Це демон, який використовує людську подобу. Також автори показали нові фаталіті. Нагадаю, що бета розпочнеться 18 серпня для тих, хто уже передзамовив. Із цікавого, геймери, які пограли у смертельну битву спочатку на стрес-тесті, а потім недавньому чемпіонаті Evo, звернули увагу, що динаміка у ньому зросла. Sonic Fox говорить, що розробники після стрес-тесту ідеально налаштували швидкість руху персонажів, і тепер будь-який герой відчувається прекрасно, тобто не занадто швидким чи повільним. Ед Бун, в свою чергу, подякував за скарги та пропозиції, надіслані в рамках тесту, і пообіцяв випустити максимально якісний продукт. Avalanche Software, яка випустила Hogwarts Legacy, скоріше за все вже розпочала розробку Hogwarts Legacy 2. Інформацію про це знайшли в оновленому списку вакансій. Студія шукає нового технічного інженера, який приєднається до авторів гри і займеться безпосередньо новим проектом. Тим не менш, очевидно, що анонс сиквелу відбудеться ще не скоро. EA вирішила доповнити список закритих ігор. Справа в тому, що деякий час назад вони пообіцяли вилучити з продажу Battlefield 1943 і дві частини Bad Company. Тепер ресурс Eurogamer звернув увагу, що у себе на сайті EA оновила список ігор, які вони планують закрити. Я говорю про мультиплеєрні режими та онлайн-сервіси Dante's Inferno, а також Dead Space 2. Це станеться 8 грудня, але першою грою, де відключать мультиплеєр, стане Crysis 3. Відключення заплановане на 7 вересня, однак сінглплеєр, звичайно ж, залишиться доступним.
Розробники із студії One More Level оголосили, що екшен у сетінгу кіберпанку Ghostrunner 2, хоча про це було вже відомо, буде перекладено українською мовою, але при цьому озвучка буде доступна лише англійською. Загалом гра отримає текстовий переклад 13 мовами. На жаль, інших деталей розробники не розповіли. Devolver Digital у своєму неповторному стилі провів презентацію з небагатозначною назвою Delayed Showcase 2023 to 2024 Edition. Тривала вона аж цілих 3 хвилини. І з назви зрозуміло, що видавець вирішив розповісти, що вони перенесуть на наступний рік. Отже, реліз Skate Story, книжкового екшену The Plucky Squire та пригодницького екшен-платформера Pepper Grinder вже відтерміновані, так як і вихід шутера Anger Foot та roguelike бойовика Stick It to the Stickman, але головоломка The Talos Principle 2, Action Wizard with a Gun та платформер Karma Zoo вийдуть цього року, як і планувалося, але точних дат релізу поки немає. Хоча Ubisoft і обіцяє, що Assassin's Creed Mirage повертається до витоків, проте це не стосується їхнього магазинчику. Так, ви вгадали, студія не стала змінювати традиції і планує кинути гравцям мікротранзакцій, і якщо хтось думав, що вони не візьмуться знову за своє у такій невеликій грі, то мушу вас розчарувати. Зважаючи на те, що платні косметики були основним елементом франшизи з часів виходу Unity і часто представлені в інших іграх Ubisoft, ця новина все ж таки точно багатьох не шокує. DLC для гри не плануються, і розробники вирішили якось викрутитись. Французький ютубер Джонатан показав скрін із паком, на якому зображено броню для Басіма, вогняний меч та скін для коня, поділився відомий датамайнер у серії. При цьому вони обіцяли мінімум якихось фентезі штук і максимально приземлену історію. Але ось вам вогняний скінчик. Головне, що на це фото вже поскаржились правовласники, тобто воно точно не фейкове. Загалом не дуже ясно, які саме будуть скіни, скільки і яка буде у них вартість. Ясно одне, що тут не повинно бути улюблених для юбіків прискорювачів прогресу, бо це не екшен РПГ. Проте магазин з косметикою буде точно. Project 007 – це нова гра про агента британської розвідки Джеймса Бонда від авторів Hitman. IO Interactive в інтерв'ю говорять, що проект розповість про, так би мовити, історію першого Бонда і те, як він став легендарним шпигуном. Project 007 знаходиться на стадії виробництва та виглядає, як вони виразилися, дуже і дуже недурно. Із цікавого публіку чекає оригінальна історія. Також варто відмітити, що на Ресетера говорять, що сеттингом гри стане минуле століття, а не наші дні, що, власне, логічно з огляду на те, що історія розповість про першого 007-го. Але, судячи з усього, проект все ще далекий від релізу, тому залишається чекати нової інформації.
Днями Baldur's Gate 3 увірвалася до топу 10 найкращих ігор Steam за весь час, відкинувши з топу Apex Legends. У браму Балдура одночасно грало більше ніж 800 тисяч гравців. Навіть самі розробники говорять, що не могли представити такого інтересу до своєї гри. Крім рекордів, для RPG вже вийшов другий величезний хотфікс, який виправив понад 300 різних багів. Криві анімації, мультиплеєрні та геймплейні баги та недоліки інтерфейсу. Гравці, які активно досліджують проєкт і вже відшукали перші секрети, наприклад, секретний фінал. Канал WoW Quests знайшов його на початку проходження. Посеред уламків корабля можна знайти пожирача розуму, і щоб отримати секретний фінал, необхідно з ним взаємодіяти. Після цього з'явиться два варіанти діалогу, одним з яких буде пожертвування тіла заради пожирача. Вибравши його, почнеться заставка, де герой віддає життєву силу Іллітіду. У цей час закадровий голос каже, що протагоніст помер по-справжньому щасливим. Тому якщо у вас немає часу і ви хочете пройти РПГ дуже швидко, то варто задуматися над цим варіантом. До речі, деякі ентузіасти взялися навіть виправляти український переклад. Хоча в той же час багато хто з українських геймерів поблажливо віднеслися до можливих помилок і неточностей, враховуючи об'єм матеріалів. Від себе я наполегливо рекомендую грати саме з українською локалізацією і відправляти виявлені помилки через форму фідбеку. Деяким щасливчикам вже вдалося спробувати доповнення для Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Більшість з них залишилась дуже задоволеними побаченим, і багато хто сказав, що шкода, що їм дали так мало часу, щоб все спробувати. Дійсно, година геймплею не дасть дуже чіткої картини, проте все ж таки навіть за цей час можна помітити зміни. Одного із погравших на Reddit запитали, чи відчувається псарня більш живою, ніж інші райони Найт-Сіті. Гравець сказав, що перші враження від взаємодії з продавцями та іншими NPC були дуже позитивними. Таким чином, це може бути одним з найпомітніших покращень у порівнянні з основною грою. Також він стверджує, що Phantom Liberty покращена в багатьох аспектах. Гра отримала серйозні зміни в інтерфейсі, який став більш лаконічним і менш відволікаючим. Також зміни торкнулися дерева навичок та других геймплейних елементів. Телефон Ві був повністю перероблений, повідомлення і дзвінки тепер виглядають зовсім по-іншому. Змінився і принцип злому в грі. Він стане складнішим і вас буде легше помітити. Тестери також говорили про нову категорію дерева навичок, яка називається реліквія, яка, як кажуть, пов'язана з пристроєм, який містить конструкт Джонні Сільверхенда і вживлений в мозок Ві в основній сюжетній лінії Cyberpunk 2077. Також CDPR покращила анімації персонажів під час діалогів і додала багато нових. Усе це в комплексі повинно подарувати гравцям оновлений досвід від гри.
Багато хто вважає, що доповнення вдихне нове життя у проект. Чекати залишилось недовго. Вже 26 вересня ігрова спільнота на власні очі переконається, чи виправдає Phantom Liberty цей хайп. Activision Blizzard після витоків анонсували шутер Call of Duty Modern Warfare 3 і показали перший тизер. Як було відомо, за розробку відповідає студія Sledgehammer Games. Тизер демонструє ключових персонажів, включаючи капітана Прайса та антагоніста Макарова, який, схоже, цього разу буде головною загрозою. В тизері небагатозначно говориться: «Не ховайте своїх ворогів живцем». Як можна зрозуміти, гравцям доведеться протистояти лідеру угрупування Червоний спецназ. Тобто і цього разу без росіян не обійшлося. Хоча, з іншого боку, це була б погана колда, якби в ній не можна було дати копняків росіянцям. Сподіваюся, і цього разу русофобія буде достатньою. Розробники повернули низку культових сцен, включаючи першу місію з оригінальної Modern Warfare 3. До речі, можна припустити, що легендарна місія No Russian прямо з Modern Warfare 2 також повернеться, але в дещо оновленому вигляді, тобто на футбольному стадіоні у Верданську, а не у аеропорту. Щодо мультиплеєру, то все нове – це забуте старе. Я зараз говорю про те, що у колду повернуться карти із MW2 2009, перезарядку пушки можна буде відмінити, так як і можна відміняти ковзання. Нагадаю, що за інформацією датамайнерів, у гру вперше за всю історію перенесуть частину зброї та контенту із Modern Warfare 2. Також із останнього трейлера з Макаровим стало відомо, що повноцінний показ MW3 відбудеться 17 серпня. Скоріше за все, тоді автори покажуть перший геймплейний трейлер. Реліз відбудеться вже 10 листопада як на ПК, так і на консолях обох поколінь. Rockstar Games днями представила порт першої Red Dead Redemption, однак фанатів обдурили, бо гра лише розширить свою присутність на PS4 та Switch. Також, на превеликий жаль, для гравців це ніякий не ремастер, а прямий порт із консолей позаминулого покоління. Портуванням займалася студія Double Eleven, хоча автори порту сказали, що зміни будуть, але мова йде лише про виправлення багів і дай Бог, щоб не з'явились нові. Ну, що тут сказати, дякую, що хоча б графіку не зіпсували. У виправдання можна сказати лише те, що зображення в трейлері дійсно виглядає чіткіше, ніж на Xbox 360 і PS3. В той же час порту для Xbox не буде через просту причину. Там гра доступна за зворотньою сумісністю з Xbox 360. Тобто вам достатньо мати диск або куплену за 30 баксів гру без знижки. Але найобразливіше те, що у Rockstar чомусь не дали згоди На портування ПК-версії. Ясна річ, що жодних портів не вийде на PS5 та Xbox Series X, і, звичайно, що режимів 4К з 60 FPS у порті не передбачено, так як і не передбачено ніякого мультиплеєру. Хоча, як я і сказав, порти не несуть в собі жодних геймплейних чи графічних змін в основній грі. Вони будуть поставлятися з Undead Nightmare, сюжетною кампанією про зомбі, яка входила до Game of the Year Edition видання. Також ще одним неприємним моментом було те, що до гри додадуть російську локалізацію, якої раніше не було. Тобто Take-Two заплатила за це комусь із росіян. Звичайно, що українську локалізацію вони, на жаль, не додали. Було б дивно, якби такий анонс не назбирав дуже багато дизлайків. На жаль, публіка розраховувала не на це. Грі, хай йому грець, вже аж 13 років, і вона потребує того, щоб освіжили як механіки, так і трішки графіку. Проте Take-Two, на жаль, так не вважає. Після невдалого ремастера GTA Trilogy вона вирішила піти ще простішим шляхом і продати все те саме за майже full price. Багато шанувальників розкритикували Rockstar на Reddit та YouTube, а анонсуючий трейлер потонув у дизлайках. По-перше, найбільше геймери незадоволені тим, що їм хочуть впарити абсолютно лінивий порт взагалі без удосконалень. По-друге, люди обурені ціноутворенням цього перевидання, тобто за гру, якій 13 років, просять 50 баксів. Дехто відмітив, що купив гру на Xbox за великою знижкою, типу за 8 баксів. По-третє, публіка розкритикувала, що цей недопорт ще й не вийде на ПК, хоча при цьому там є RDR 2. Дехто пише, що Рокстарам варто видати премію найрозчаровуючого розробника ever, бо ні тобі нових гідних анонсів, ні показу GTA 6, тільки якісь недоремастери і порти за full price. Видання IGN звернулося до керівника Take-Two Штрауса Зельника, запитавши про ціноутворення, і зрозуміло, що він почав захищати це нерозумне рішення, сказавши, що не вважає ціну завищеною, а рішення випустити халтурний порт замість ремастера він пояснив так: розробники з Rockstar, так би мовити, не бачили в цьому потреби. Якщо говорити про об'єктивну критику перевипуску RDR, то художник зі студії Double Eleven, який займався розробкою порту, заявив, що тим, хто був незадоволений, спочатку потрібно побачити гру на власні очі і пограти. Цікаво, що саме він хоче, щоб люди там побачили, бо вже є порівняння, і зміни майже непомітні, крім освітлення і трішки підтягнутих текстур. Це можна лише оправдати тим, що в майбутньому нас чекає анонс GTA 6. Як би там не було, ми не рекомендуємо купувати цю халтуру за $50 без покращень графіки та режимів продуктивності і високої роздільної здатності, оскільки він однозначно цього не вартує і краще почекати знижок, які точно будуть. В цьому вигляді це просто розвод на гроші.
Звичайно, в цьому болоті є гарна новина. Після провального анонсу порту активізувалися інсайдери, які помітили, що публіка не отримала ремастер чи ремейк саме через розробку GTA 6. Мовляв, розробка йде добре, і гру можуть випустити навіть трішки раніше, ніж планувалося спочатку. Але, звичайно, це лише слова інсайдерів. А от слова Take-Two можуть сказати дещо більше, ніж ноунейми. Так, на квартальному звіті перед інвесторами стало відомо, що Take-Two очікує великий стрибок доходів з весни наступного року, хоча компанія говорить без якоїсь конкретики, а лише заявляє про велику лінійку релізів. Однак величезний ріст надходжень говорить і про орієнтовне релізне вікно GTA 6. Так, шосту GTA-шку, судячи з усього, варто чекати саме восени 2024 року, коли зазвичай виходять найбільші AAA тайтли. Навряд чи вони планують випустити її весною, хоча що там у планах Rockstar, не знає ніхто. Тут залишається лише сподіватися на анонс в найближчий час. В минулому відео я вже розповідав, що 4A Games, автори Metro, заглянуть на цьогорічну виставку Gamescom, що підтверджує офіційний сайт компанії. В той же час сайт Insider Gaming повідомив, що зараз українці працюють над новою частиною шутера, ба більше, гра вже повністю готова. Протягом цього року автори проводили різні зовнішні тестування, що дійсно свідчить про одне: гра наближається до завершальної стадії розробки. Це означає, що в гру активно грають тестери поза офісом 4A Games. Щодо того, чи буде нове Metro дійсно показане на Gamescom, поки що невідомо, але тепер є деяка надія, що анонс відбудеться вже на Gamescom 22 серпня. При цьому Том Хендерсон раніше вже говорив, що сиквел ще у лютому можна було пройти від початку до кінця, а анонс може статися цього року, з орієнтовною датою виходу десь у 24-му. Наразі відомо, що Metro 4 вперше в серії отримає мультиплеєр, а герой серії Артем заговорить. За сценарій цієї частини теж відповідав письменник Дмитро Глуховський, але чи співпрацює 4A Games з ним зараз, невідомо. Як вважаєте, чи правильно, що 4A зробили рішення продовжити історію Артема? Напишіть, що думаєте про це все в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.